Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ось таку об'ємну резинку спицями. В'яжеться вона один на один, одна петелька лицьова, друга виворітна, і це є рапорт узору. Він складається всього з одного ряду, тобто всі рядочки в'яжуться однаково. Гляньте, яка краса, вона виглядає з лицьової і виворітної сторони однаково. Для в'язання шарфиків те, що потрібно. Отож, набрали будь-яку кількість петель і починаємо в'язати. Крайову петельку на початку ряду завжди знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо по малюнку. От у нас є виворітна петля. Пров'язуємо її виворітною. Петельки у нас бабусині тут. Далі йде лицьова петля. Дивіться, як вона дивиться. Пров'язуємо її не в верхній рядочок, не в цю петельку, а в петлю з нижнього ряду. Ось сюди. Вкололи спицю, захопили ниточку і витягли. Це весь рапорт. В'яжемо так до кінця ряду. Виворітна, потім йде лицьова в петельку нижнього ряду, ось так. Знову виворітна, лицьова в петельку з нижнього ряду. І так в'яжемо всі рядочки, скільки нам необхідно. Ось так. Дуже просто і легко в'яжеться, так як звичайна резинка 1 на 1, тільки в'яжемо лицьову в петельку з нижнього ряду. І виходить, дивіться, ось така краса. Гляньте, вона така об'ємна, масивна. Супер. Супер, класно і просто в'яжеться. Ось так виглядає, гляньте, в повному. Ось так ракурсі. Краса. Ось так.